Відверто про наболіле та про реалії сьогодення. Міський голова Ігор Терехов зустрівся з родиною харківських волонтерів, аби поспілкуватися та обговорити, чим живе місто, які є проблемні питання у роботі волонтерських організацій. Кожне питання – окрема розгорнута відповідь. Представники організації запропонували градоначальнику зробити щось на кшталт резерву міста, що буде потрібно людям у той чи іншій ситуації. Ігор Терехов розповів про своє бачення, що потрібно бути у так званому міському резерві.
До галузі, які потрібно обов'язково, щоб були, як ви кажете, у резерві, да, нашої власності, ну будемо казати. Як по мене, це обов'язково хлібзавод. Обов'язково. Величезна помилка, коли всі хлібзаводи приватизували і все. Неможливо такого бути. Повинен бути один хоч би хлібзавод, на який би ми могли розраховувати. Тож стосується запасів, ГСМ, так, є у нас вже досвід, на жаль, негативний є і позитивний є, але це теж потрібно, щоб було. І є декілька галузей, які, крім цього, обленерго. Ви ж розумієте, що у нас у минулому році і у 22-му у нас блекаут був на блекауті. Ми взагалі б нічого не змогли зробити. Бо, я ж відверто кажу, що нікого знайти неможливо було декілька місяців, бо вони всі були у Полтаві. І коли всі трансформаторні підстанції розбивали, мереж не було, ми брали наших електриків, військових і їхали на нульовку, їхали під обстрілами, але спрацювало все це. Вважаю, що якщо місто велике, якщо місто самодостатнє, то у нього потрібно, щоб було дуже багато речей комунальної власності. Я прихильник комунальної власності, тому дуже хочу, щоб ми розвивалися. Уявіть собі, якщо б не було комунального транспорту, автобусів наших. На щастя, до війни я купував. Всі мені учасники казали, ой, навіщо, навіщо, це ж конкуренція, навіщо це робити, це ж міський транспорт, це ж кошти міського бюджету. А що ми зараз робили? Ну що, у нас автобусів зовсім не було. Дуже важливо сьогодні мати, як по мене, це своє, то тоді воно працює.
По завершенню спілкування всі представники волонтерських організацій отримали свої знижкові картки харків'янина, що розробили саме для них, для волонтерів.
Такий крок від міста, він надзвичайно важливий, бо перше, це розуміння того, що твоє місто тебе підтримує, про тебе пам'ятають, розуміють те, що ти робиш. А по-друге, навіть якщо подивитися на це просто з соціальної точки зору, ми вчора спілкувалися, ми їздили ось в прикордонні села разом з іншою дружньою волонтерською організацією і спілкувалися про те, що коли ти волонтер, ти не маєш змоги приділити багато часу роботі, то твій бюджет особистий, він <laughs> насправді дуже маленький, бо в тебе немає часу працювати, заробляти гроші. І якась така штука, типу якісь там знижки, якісь можливості користуватися якимись соціальними, не знаю, пільгами. Я вважаю, що це надзвичайно важливо.
Волонтерський напрямок у Харкові, він самий потужний в Україні. І я вважаю, що це зв'язано з тим, що міська рада, вона постійно з нами співпрацює, допомагає. І цьому підтвердження є ці картки волонтерів, які ми сьогодні отримали від харківського міського голови Ігоря Терехова, що це є відзнака про нашу співпрацю.
З першого дня війни кожен харків'янин показав, що ми єдині, ми допомагали всім. Було і є одне ціле суспільство, яке допомагає. І особливо, коли нам допомагає міська влада, волонтерам, це дуже багато чого коштує, бо у нас є спільний ворог. У нас є спільний дім, і ми маємо захищати, ми маємо допомагати військовим, чим можемо. І коли волонтерам видають там картки, картка харків'янина, міська рада нас чує, чує суспільство, що потрібно. І ми підтримуємо один одного.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.